Стрес і знервованість – такі умови життя українців під час війни. Як не занепасти духом? Хтось звертається по допомогу до фахівців, а хтось шукає сили для відновлення в собі. І психологи підтверджують, багато людей здатні самотужки впоратися з пережитим, але якщо турбота про ментальне здоров'я стане щоденною звичкою. Герої нашого наступного сюжету вибрали для себе навчання як спосіб відновлення. Вони вирішили сісти за кермо легковиків, вантажівок чи автобусів. Як нові навички і дорога зцілюють нерви? До Дня ментального здоров'я сюжет Валерії Глущенко.
Доброго дня.
Доброго дня.
На категорію С, так?
Так?
Паспорт з собою.
Е, так.
Готові?
Так.
Будь ласка, автомобіль. Присаджуйтесь на авто.
Антон родом з Маріуполя. У двадцять другому на початку повномасштабного вторгнення став на захист рідного міста.
Приймав е, бойові дії на лівому березі мого міста, неподалік від е, заводу «Азовсталь». Там потрапив у полон і два роки перебував у полоні. Дуже було важко усвідомлювати те, що ми втратимо це місто. Но до останнього вірили в те, що це, ця віра давала надію на перемогу.
Два роки Антон провів у російському полоні. Тільки нещодавно повернувся в Україну під час обміну полоненими. Каже, після всього пережитого в голові накопичилось багато негативних думок. Треба було терміново себе чимось зайняти. Вирішив пройти навчання на водіння мотоцикла та вантажівки. Ще у рідному Маріуполі Антон пішов у автошколу, щоб відкрити категорії С та А, але посвідчення так і немає.
І в мене навчання те зарахувалося, і, а тут я здав іспити. Завжди мріяв їздити на мотоциклі, хоча дружина була завжди проти цього. Ну і зрозумів, що треба чимось займатися. Бо якщо не займаєшся, твій день не зайнят нічим, то мислі нагадують про війну, полон.
Тисячі військовослужбовців, ветеранів, постраждалих від війни нині потребують психологічної реабілітації. Чогось навчитися, здобути освіту, опанувати нові навички чи не найкращий спосіб відвернути увагу від поганих думок, каже військовий психолог Андрій Козінчук. Це впевнений крок у майбутнє, а також спосіб знайти в житті нові сенси.
Ці навчання, як правило, допомагають. Вони, його не можна назвати реабілітацією. Це складова, мабуть, заключна така вже соціальна частина, але це завжди добре, тому що більшість людей після війни хоче якраз змінити свою попередню спеціальність, фах, і це навчання якраз є супер допоміжним.
Якщо військовослужбовець чи ветеран російсько-української війни прагне сісти за кермо, відкрити нову категорію, у сервісних центрах Ем Ве Ес обіцяють повний супровід. Як от відновити посвідчення чи зареєструватися в черзі. Фахівці обіцяють нашим захисникам в усьому допомогти.
Зачастую ми чуємо від них побажання і навіть рекомендації іншим звикати до повсякденного життя через водіння. Це такий етап соціалізації, який, як виявилось, дуже корисний для них, тому що вони знаходяться ніби і при справі, це корисна річ, вони здобувають нові навички, разом з тим вони зайняті, вони дивляться на місто, вони починають спілкуватися з людьми, і в них починає з'являтися мета.
Було страшно, але, знаєте, ти боїшся, а руки роблять. Мені знадобилося також десь пару уроків, щоб я зрозуміла габарит.
Олександра каже, завжди мріяла сісти за кермо великої машини. Зараз навчається управляти автобусом.
Це дійсності психологічне, психологічне розвантаження, десь ти відволікаєшся від якихось своїх думок, якась те, що нам не вистачало, свобода. Оце я ось нещодавно спілкувалася зі своїм товаришем, який також вийшов з полону, і він каже, це, каже, Сань, це така свобода. Я дуже люблю е, водити машину, взагалі, е, транспортні засоби – це моє все. Я десять років я їжджу за кермом. І весь цей час мені це дуже подобалось, це така психологічна розгрузка.
Опанувати свої страхи, тривожності, вину. Оце і є цим соціальним конструктом.
Дорога – це завжди шлях уперед. Можливо, саме тому ветерани та військовослужбовці воліють сісти за кермо. Людина, що пройшла крізь пекло війни, обов'язково має бачити якісь перспективи вже у цивільному житті. Валерія Глущенко, Володимир Самченко, Геннадій Анікієнко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.